Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, планета Плутон зараз знаходиться в знаці Водолій, а це для вас сьомий сектор гороскопу. І, е, такі планети, як Плутон, це вища планета, і соціальні планети, вони ретроградно рухаються протягом п'яти місяців. Тобто свою ретроградність Плутон закінчить орієнтовно в жовтні цього року. І взагалі, що це означає? Так як м, Плутон е, зараз проходить по е, вашому сьомому сектору гороскопу, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за е, всіх людей, які нас оточують. Тобто це сектор партнерів, сектор друзів, колег, сусідів. Е, тобто все наше оточення – це і є сьомий сектор, і наші стосунки з людьми. Наприклад, може бути так, що е, ви з кимось познайомились і не можете побачитись, і це буде тягнутись довго е, до осені. Е, наприклад, це було якесь знайомство в інтернеті, і за якихось умов ви не можете виїхати, якщо ця людина живе за кордоном, наприклад, і побачитись. Наприклад, або у вас багато роботи, або ви маєте багато обов'язків. І можуть з'являтися такі ситуації зараз і в травні, і літом, коли ви вже плануєте їхати, а все так перекрутилося, що ви не можете виїхати, розумієте? Такі зміни можуть у вас бути. Або е, це можуть бути трансформації, такі пов'язані е, з переоцінкою цінностей, що ви можете зрозуміти, як м, ви ставились до інших людей, можливо, зміните свою думку. І у вас можуть бути трансформації і в вашому ставленні до людей. Звичайно, як коли ви зміните своє ставлення, люди теж змінюють своє ставлення. І е, отакі можуть бути речі. Що стосується ще е, партнерських стосунків, це може бути, до речі, розлучення. І якщо це буде розлучення, воно буде от тягнутися оцей період до осені часу. За якихось причин вас не зможуть раніше розлучити. От, і ще по Плутону вам можуть телефонувати, наприклад, в цей період ем, ваші друзі, з якими ви колись товаришували. Це можуть бути однокласники, одногрупники, друзі з університету, можуть з вами вийти на зв'язок. Взагалі для левів зараз буде цей е, цікавий період, е, двадцять років, який буде на вас робити акцент теми вашого оточення і ваших стосунків з іншими людьми. А наступне – це новий місяць, який відбудеться восьмого травня. Відбудеться він в вісімнадцятому градусі знаку Телець, і це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Звичайно, він говорить про м, щось нове, що входить в наше життя. Новий місяць е, зараз для вас конкретно це тема кар'єри, тема статусу. І, е, наприклад, у вас можуть в вашій роботі з'явитися нові можливості. Наприклад, ви будете їздити у відрядження за кордон, обмінюватися досвідом з вашими закордонними колегами, або вас, наприклад, підвищать на нову посаду по роботі. Або якщо, наприклад, у вас ваш особистий бізнес, можливо, ви захочете розширюватись, відкривати більше магаз-, новий магазин і так далі. І ви будете думати, мислити в цьому напрямку. Так, якщо як це ще і сектор статусу, то можуть бути зміни вашого статусу. Наприклад, вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви можете, якщо ви чоловік, можете захотіти женитись, або це може бути звістка про те, що ви станете батьками, як і для жінки, як і для чоловіка. Можливо, якщо е, у вас є дорослі діти, і у вас буде звістка, що у вас з'являться онуки, і це теж буде для вас новий статус дідуся чи бабусі. Тому щось нове і приємне увійде в ваше життя. Наступне – це Меркурій, адже п'ятнадцятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас той самий десятий сектор. Меркурій взагалі це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за техніку, за поїздки недалеко. І це означає, якщо взагалі е, у вас клієнтоорієнтована робота, якщо ви е, займаєтесь консультаціями клієнтів, багато м, взагалі заробляєте через рот, е, скажімо так, то у вас будуть, це хороший період, у вас буде багато клієнтів і багато доходів. Е, от, і ще, звичайно, Меркурій може давати е, поїздки, поїздки недалеко, що стосуються роботи, вашої кар'єри. Там, наприклад, ви будете їхати в область, будете їхати в сусіднє місто, так далі. Це по Меркурію.
Наступне – це сонце, адже двадцятого травня сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць. А то, в якому знаці воно перебуває, типу робиться якби акцент на той знак. І це для вас одинадцятий сектор гороскопу, а одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за новітні технології, за авіацію. І може бути так, що ви в цей період поїдете в відпустку, поїдете, а потім, можливо, полетите. От. Це може бути період, коли ви будете дуже активні в інтернеті. До речі, це не тільки те, що пов'язано з роботою в інтернеті, це може бути період, знаєте, коли ви будете публікувати багато фотографій в інтернеті, ділитися своїм життям, так далі, щось розказувати. Це, це такий ще період може бути. Наступне – це повний місяць, адже двадцять третього травня відбудеться повний місяць в другому градусі знаку Стрілець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, повний місяць про що нам говорить? Це, якби, знаєте, період завершення, підсумків, період певних результатів, певних усвідомлень. От, і для вас це таке, як п'ятий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за все, що нам подобається, приносить задоволення. Це сектор, який відповідає за дітей, за, значить, бізнес, за хобі. І це може бути так, що ви зрозумієте, наприклад, у вас було декілька магазинів, і ви зрозумієте, що один магазин не приносить вам доходів необхідних або тих доходів, які ви б хотіли, ви приймете рішення його зачинити. Або, наприклад, так як травень – це взагалі період, коли діти закінчують школу, йдуть на канікули, закінчується в університеті навчання. І це може бути період, коли ви будете більше часу проводити зі своїми дітьми, поїдете з ними в відпустку і так далі, так як в них закінчиться просто навчання, і вони більше часу будуть з вами проводити. Наступне, це ще може стосуватися вашого хобі. Можливо, ви, ваше хобі може перерости в ваш бізнес, можливо, ви там займалися, наприклад, фотографією, просто вам подобалося, а зараз ви приймете рішення, що ви можете фотографувати якби людей за гроші. Ось, наступне це Венера, адже двадцять третього травня Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Е, ось одинадцятий сектор, в якому і знаходиться ще Сонце, про яке я теж багато говорила. Венера взагалі це планета, яка відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу. А одинадцятий сектор – це е, по Венері, до речі, вам можуть приходити клієнти через ваших друзів, по рекомендації, розумієте, від інших людей. Або, наприклад, по Венері це, звичайно, і заробіток в інтернеті у вас може вирости. Е, от, і ще ви можете з кимось познайомитись, завести нові знайомства, нових друзів або зустріти е, партнера в вашому житті. Ось, і останнє, це двадцять п'ятого травня планета Юпітер змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер – це е, добра планета в астрології, і зазвичай той сектор, в якому знаходиться Юпітер, він знаход-, він приносить нам подарунки. І це планета, яка змінює знак один раз в році. Тобто весь цикл Юпітер здійснює за дванадцять років. І в цьому самому становищі Юпітер був дванадцять років назад, тобто орієнтовно в дві тисячі дванадцятому році. Ви можете подумати, що у вас відбувалося в цей період. І е, це значить, Юпітер в одинадцятому секторі – це е, е, тема друзів, тема інтернету, тема поїздок, тема якихось відкриттів. І е, може бути так, що ви, наприклад, ем, з кимось познайомитесь, будете більше комунікувати з людьми, будете е, кудись літати, на відпочинок більше. Може, це у вас з'явиться справа в інтернеті. Наприклад, ви не заробляли в інтернеті, але з'явиться якась справа, якою ви зможете займатися онлайн і працювати взагалі з будь-якої точки світу. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, леви. Е, взагалі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.